Суп езо гелін – традиційна страва турецьких наречених. Цей суп родом із південного сходу Туреччини, де його вперше приготувала красуня Езо, дівчина, яка стала символом любові та ніжності. На суміші рослинної олії та масла гхі обсмажуємо цибулю та часник кілька хвилин. Потім додаємо томатну пасту і готуємо ще пару хвилин. Сюди ж додаємо промиту крупу, це червона сочевиця, рис та булгур. Додаємо сіль та заливаємо водою, доводимо до кипіння і готуємо на середньому вогні, періодично помішуючи до готовності крупи. На сковороді розтоплюємо трохи вершкового масла. До масла додаємо гострий перець, чорний перець і сушену м'яту. Перемішуємо і прогріваємо спеції на повільному вогні протягом 1 хвилини. Виливаємо соус у готовий суп, перемішуємо, доводимо до кипіння та вимикаємо. За бажанням суп можна злегка пюрувати блендером і можна подавати, збризнувши суп лимонним соком. Це ідеальний варіант, щоб насититися, зігрітися та закохатися у турецькі смаки.